Це масло по Д С Т У, це не спред. Це чітко Д С Т У, тут двісті грамів, можна навіть при мені попробувати зараз. Воно як морозиво.
Мені дають пробувати.
Бо можете попробувати зараз при мені, да, і навіть на запах, воно навіть пахне як морозиво. Ні, можете трошки приоткрити. Як морозиво навіть пахне.
Я
Да, я взяв нам кульочок.
Я
Там двісті грамів чистих. А що така ціна? Тому що я на ньому маленька наценку, це дійсно акційна ціна.
Це ми розуміємо.
Бо це не масло дешеве, це мені спасибо за ціну. О, щас. О, щас. І ковбаси, мене ж теж все оттуда, все Західна Україна. У мене вчора завоз, мене ж ви знали, четвер і понеділок стабільно. От. Дуже класне м'ясо перепілки, там в мене є, чек вам даю. Е, М'ясо перепілочки, це зараз вообще у нас хід продаж, ця ось позиція, у нас індичий рулет завжди ходовий. А зараз ось вже отаке ось, ну, все, я вам на половинку зроблю, бо розвакумувалося, можна половиночку зробити. Значить, шинка йде, перепілки, виходить, сорок чек, сорок відсотків, шістдесят свинини. Тобто воно йде таким, ну воно, розумієте, в чому фішка, гляньте, м'ясо йде кусками, що ви коли їсте, ви бачите, що їсте м'ясо. І воно печене, немає цього жареного, копченого, оцього і спецій забитих. Дуже смачна штука.
Казала сваха, що такий продавець.
Да, да, ну я скажу, як є.
Добре, дякую вам.
А по чому воно те м'ясо?
Да. Перепілка, а масло шістдесят п'ять.
Да. Ні, ні, перепілка.
Е, триста, е, триста чотири гривні за кіло. Ось у мене розвакумоване є, я, мо- я, би- я не ріжу обично, зроблю, може, половину. Хочете, зараз правда подивитися, що внутрі.
Не буду я брати, дякую.
Ні, поки дякую, дякую.
Це м'ясо.
Дякую.
Це ж оцей магазин, зараз я скажу, як він називається. Мацик з Західної України. Опять тут співають. Так, ну трошки все-таки зайдемо на центральний. Ну, зараз малину спитаю, по чому. А малина по чому? Це?
двісті гривень кілограм. Пробуйте, дуже смачно.
Це отут по кілограму, да?
Да, є ось це пів, пів кіла. Дуже смачна, солодка малина.
Понятно. Ясно. Я е, ото один раз попала тільки на сто п'ятдесят і все. Нема. Я думала, що буде дешевше малина. Нема дешевшої.
По-перше, я їх не їм.
Ой. Перець дивіться скільки. Перець ось п'ятдесят гривень. Подивіться. Це тридцять п'ять.
А це воно з корінцем поставили у воду, він
Декілька днів буде стояти, не пов'яне. Вот я бы ее бы оторвала.
То одірвіть.
Дякую, смачного.
А ото пучок почем редиска? двадцять? Так, ой, треба йти, бо тут, бо тут нема де пройти. О, ще такі продавці, ось ті покупці, що не обойдеш. Сливи сорок і п'ятдесят. Люба, я хочу сливи от сделать же так, як ти мені казала. А, чи це ж Люба не дивиться мої відео. А я розказую Любі. сорок, п'ятдесят. Угорка слива хороша. сорок п'ять гривен. Иринклот сорок п'ять. А персики по сто, ось дивіться, які сливи гарні. По сто десять персики. Хороший перчик. По сорок гривен. Ще й досі лохина є. Ой. А тут почем сливи? А сливи по чому тут?
Ага, да.
Погано, що нема цін, малина двісті чую. Продавець зайнятий, щоб не, щоб не відвлікати, не питати. От треба, щоб ціни просто були. То я собі мовчки пройшла, подивилась, та й все. І вам показала.
Ти вже скоро не буде помідор, да?
А отакі по чому це?
Та дякую вам. Е, Підождіть, я ж вам ще п'ятдесят гривень. О, Боже мій, що це таке робити?
Оці по чому?
Дякую.
По шістдесят. А, ну все, там надо возвращаться. Все. Надо возвращаться. Перчики, віники. Малина двісті.
Слива ось сорок п'ять, бачите? Хороша слива. Яблуки ціни немає. Цибулька кущовка. А тут усе продають копченості.
Вот така, да? Щечка по сто сорок п'ять. п'ятдесят п'ять гривень, будь ласка.
Угу. І теж ні- цін ні на чому немає. Ну, і все. А вон дивіться, який дядько в шапці який.
Ну, тепліше? Конечно.
Так, тут нема нікого, де люди стоять. Тільки вже попродали все. Тут ларьок, де молочне продають, яготинське. Я цю продукцію не признаю.
Отакі.
сто п'ятдесят іменно та кіло.
Штука. сто п'ятдесят кіло дайте на.
сто п'ятдесят, сто сорок чуть менше.
Груша п'ятдесят штука.
Наверно, нема. Не вродив.
А мені треба подушку купити. А ну, зараз зайду тут, спитаю, почем. У них тут, бо мені в Юску щось там ціни не подобаються. Зараз.
От того все одно не, не холодно.
Одеяло які хороші, покривало, вернее. Ось таке. А подушки у вас п'ятдесят на сімдесят, пух перо.
Да, є просто, просто перо дрібне, там триста гривень, є тридцять відсотків пуха, є один виробник по п'ятсот, другий виробник по шістсот, п'ятдесят відсотків пуха, опять же, є і, і по вісімсот п'ятдесят, то, короче, різні всякі вони.
Яка ціна? Понятно.
Ось, ось, пощупайте. Оце, х- це ж хороше, п'ятдесят на п'ятдесят пух.
п'ятдесят на п'ятдесят, да, оце?
Да, да.
Ось скільки вона така?
І це йде пух дертий і, і дрібне перо. вісімсот п'ятдесят гривень.
вісімсот п'ятдесят, да? Понятно. Все, дякую. Короче, ну, здесь, конечно, дешевле. То если я надумаю, ну, отсюда везти, конечно, не дуже.
Отсюда вести не дуже. Ну, как-то скрутят мне ее, я попрошу. Потому що в Юске там ціни за тисячу. То я не хочу такі купляти. Хоча я купляла. Я купляла в Юске ще по триста гривень подушки були. Так, добре. Все, я йду зараз, зайду на критий ринок, а тоді ще йду в оптику. Мені треба собі окуляри заказати. Магазин «Котон», где продают хорошее белье. Ще на центральному ринку рибний магазин відкрили. Всередині прямо. Дивіться, ось який. Так,
Бомба. До трьох. Бо нам просто положити ніде, він буде так в теплому лежати, я боюсь, щоб він не зіпсувався. А у вас холодильник? Окей.
Хороше, хороше. Воно свіже, свіже, як обично, все нормально. І напишіть мені ціну, будь ласка. Ага. Так, щас я гривну може знайду. Щас я гривню може знайду. дев'яносто один.
це карасики, да? Почем вони?
Живий карась,
А судак почем? двісті. двісті?
Да.
Чи що? Ну, одна на одна виходить. Шукачка там одна на одна виходить.
А сомік, а сомік сто тридцять. Так. А щучка оце почем? сто двадцять. А судак? А оце карасики, да? А це вже чищений сом, да?
двісті п'ятдесят, толстолоб.
Так, ну вот это такой еще магазинчик тут рыбный. Ой, все, посмотрели. Фу, жарище страшно. Я пошла в оптику, заберу свои окуляры, очки. Я так поняла, что это рыбный магазин, это перенесли, наверное, с павильона, что там павильон был, то его сюда перенесли. Ну все, я пошла в оптику, очки. сорок минут гуляла, ждала, пока сделают. Итальянские линзы, оправа. Короче, три тысячи мне обошлись эти очки. Три двести. Э, оправу я взяла недорогую, зачем она мне дома? Для чего мне дорогая оправа? Ну, а линзы хорошие взяла. Так что, потому что у меня старые очки, я уже в них вообще до того напрягаю зрение и ничего не вижу. Зачем мне это надо, глаза себе? Я уже и так вот этими напряганиями испортила себе зрение. Надо было давно пойти и заказать. Что я телилась, не знаю. Цветочки. Красота. Ой, мне как раз зеленый. Бегом, чтобы я успела быстренько. И там как раз у меня напротив оптики остановка, и я сажусь и еду сразу домой. Никуда заходить не буду, ничего. Все. Ой, двадцать второй мой пошел. Ну, мне же еще в оптику. Ну, сейчас я вам покажу уже. Ладно, идемте. Только тут, конечно, здание... Я сейчас включу, там на паузу поставлю. Так, пришла я уже в оптику. Все, сейчас тут... Ой, такие ступеньки какие-то неудобные. Сейчас быстренько заберу очки. И здесь вот остановка как раз. Самое главное, чтоб приехала моя маршрутка. Вот она, оптика. Я пошла. Пошла в оптику.
Сегодня много людей здесь.